Спеціальність G4 «Енерговиробництво» є досить різноманітна. Ми маємо дві освітні програми: теплоенергетика та холодильні і кліматичні технології. Це унікальна можливість стати фахівцем, який забезпечує безперебійну роботу підприємств, а також створюють комфорт і затишок в наших оселях. Під час навчання студенти вивчають, як працюють теплогенеруючі установки, холодильні установки, системи кондиціонування, комп'ютерне моделювання процесів теплообміну, а також основи енергозбереження. Ці знання особливо необхідні в енергетиці, харчовій промисловості, машинобудуванні, а також в організаціях і комісіях, які займаються енергозбереженням, енергоаудитом. Обравши цю спеціальність, ви маєте можливість отримати фундаментальну інженерну освіту, а також практичні навички, які ви можете застосовувати як в класичних енергетичних системах, так і на підприємствах, які використовують нетрадиційні та поновлювальні джерела енергії.